Розпочинаємо урок української мови. Тема уроку Жюль Верн, уривок роману «Діти капітана Гранта». Прочитаємо інформаційну довідку, підкреслимо заголовки творів Жюля Верна. Читаємо пошепки зі мною разом. Жюль Верн – класик світової літератури. Не одне покоління й досі зачитується його книгами. «П'ять тижнів на повітряній кулі», «Таємничий острів», «Діти капітана Гранта», «20 тисяч льє під водою», «Навколо світу за 80 днів» та іншими. За кількістю перекладів мовами народів світу книги Жюля Верна посідають друге місце. Виділимо назви творів Жюля Верна. «П'ять тижнів на повітряній кулі», «Таємничий острів», «Діти капітана Гранта», 20 тисяч льє під водою
Таємничий острів, Діти капітана Гранта, Діти капітана Гранта, 20 тисяч льє під водою, навколо світу за 80 днів та іншим.
Трошки піду там.
за 80 днів.
Ні, та іншим не
Ну, Міша там.
Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран. Відтворили подумки, записали в зошит. Через 2 хвилини перевіримо. Виконуємо самоперевірку. Пригадай персонажів твору Жюля Верна, з'єднавши інформацію. Виконайте, будь ласка, це завдання. Подивіться, воно складається з двох частинок. Тут є цеглинки, а є ось ще тестове завдання. Виконайте і першу частину завдання, і другу, а через хвилину перевіримо.
Отже, перевіряємо. Гленарван мав величезний статок, який витрачав, допомагаючи людям. Макнапс виявляв не тільки хоробрість, а й мужність і твердість духу. Паганель – секретар Паризького географічного товариства. Гелена – дочка відомого мандрівника, дружина лорда. Діти капітана Гранта. Їх звали Роберт і Мері.
Олена Володимирівна,
Так.
у 17-му завданні, там, де цеглинки, там, де секретар Паризького географічного товариства, мені здається, треба дописати дуже неуважний.
<laughs> Додавати, да? Ну, це була б така дуже вже явна підказка. Працюємо далі. Прочитаємо, прискорюючи темп навчальну одиничку, намагаємося її запам'ятати і відтворити з пам'яті. Читаємо. Роман – великий за обсягом прозовий твір з багатьма персонажами та подіями, що відбуваються протягом тривалого часу. Прочитайте навчальну одиницю тричі, а потім відтворіть з пам'яті. Прочитаємо чистомовку. Айте, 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 Жуля Верна, ви читайте. Айте, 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 у пригоди поринайте. Прискорюємо темп. Айте, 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 Жуля Верна, ви читайте. Айте, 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 у пригоди поринайте. Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка, переглянувши презентацію. Увага на екран. І так. Марія Тереза у романі «Острів» на французьких картах позначена як острів Табор на сході Нової Зеландії. Робінзон – літературний персонаж з роману «Робінзон Крузо» англійського письменника Даніеля Дефо. Він залишився сам на безлюдному острові і вижив. Кому буде цікаво, почитайте, до речі, дуже цікавий роман.
Я фільм бачив.
Угу.
Я теж бачу фільм.
Книга цікавіша. Збіжжя – це зерно хлібних злаків.
Забовваніти, показатися здаля. Під малими парами повільний рух судна, повільний хід судна, коли малі вітрила. Отже, прочитаємо ці слова тепер уже в зошиті. Марія Тереза. Тут острів на французьких картах позначався як острів Табор на сході Нової Зеландії. Робінзон – літературний персонаж з роману «Робінзон Крузо» англійського письменника Даніеля Дефо, залишився сам на безлюдному острові. Збіжжя – зерно хлібних злаків. Забовваніти – показатися здаля. Маневрувати – пересуватися, обходячи перешкоди. Під малими парами – повільний хід судна. Прочитай стислий переказ подій, про які йдеться далі в романі Жуля Верна «Діти капітана Гранта». Якраз цей уривок дасть нам уявлення про те, що таке стислий переказ, коли обирається тільки головне. Читаємо разом зі мною. Під час пошуків капітана Гранта сміливці зазнали чимало пригод, цікавих та небезпечних. Вони обійшли півсвіту, перетнули Австралію, Атлантичний, Індійський і Тихий океани, відвідали острови Тристан да Кунья, Амстердамський архіпелаг, Нову Зеландію та Бор.
Клас.
Завжди поводилися мужньо, підтримували й берегли одне одного. Саме взаємодопомога та відвага допомогли їм здолати всі перешкоди й урешті знайти капітана Гранта. Тобто, бачите, тільки основне з усього твору записали у стислий переказ. Прочитай уривок роману Жуля Верна «Діти капітана Гранта» у перекладі Тамари Воронович. Читаємо разом зі мною пошепки. Робертові й Мері хотілося побачити ті відлюдні місця, відлюдні – це тобто ті місця, де немає людей, де капітан довгий час жив спогадами про дітей. Спорядили човна, і батько з дітьми, Гленарван з дружиною, майор, капітан, Паганель невдовзі зійшли на берег Марії Терези. Гості завітали до будиночка, схованого в затінку зелених дерев. Перед вікнами розкинулося безмежне море, що мінилося і блищало в сонячних променях.
Усім заманулося саме на цьому острівці, у цьому затишному будинку, послухати історію моряків з Британії за довгих 2 роки відлюддя. Відлюддя – це там, де немає людей, да? Тобто без людей. Гаррі Грант залюбки вдовольнив бажання нових друзів. Моя історія, почав він, це історія робінзонів, закинутих на незаселений острів, змушених покладатися віднині на самих себе і боронити життя від грізних сил природи. У ніч проти 27 червня 1862 року Британія утратила керування під час шестиденної бурі біля скель Марії Терези. Море лютувало, два матроси та я спромоглися після багатьох марних спроб дістатися берега. Опинившись із двома матросами в цьому відлюдному куточку земної кулі, я приготувався до впертої боротьби. Вірні товариші енергійно мені допомагали. Ми позбирали уламки судна, інструменти, знайшли мішок безцінного для нас збіжжя. Як ми пам'ятаємо, збіжжя – це зернові культури, зерно. У перші дні нам було дуже важко, але згодом полювання і риболовля забезпечили нас харчами. На острові було безліку диких кіз, тобто багато, а береги рясніли морськими тваринами. За допомогою приладів, урятованих із судна, я визначив, що острівець лежить поза морськими шляхами, і жоден корабель не зможе нас забрати. Я мужньо прийняв це випробування долі, а з думки не йшли дорогі мої діти. Тобто він весь час думав про діток. Працювали ми завзято. Незабаром ділянку землі було засіяно зерном з Британії. До нашого щоденного вжитку входили картопля, цикорій, щавель, а потім ще й інші овочі. Ми піймали кількох кізок і досить легко їх приручили. Отже, невдовзі мали молоко й масло. З уламків Британії ми збудували дерев'яний дім, укритий ретельно просмоленими вітрилами. Він навіть у пору дощів давав нам надійний захисток.
Скільки разів, мої любі діти, піднявшись на прибережні скелі, ми виглядали кораблі у відкритому морі. Але за весь час нашого заслання лише двічі або тричі на обрії забовваніли вітрила і зараз же зникли. Так минуло 2,5 роки. Нам було нелегко, але ми не падали в розпач. Якось на світанку я побачив яхту, яка маневрувала під малими парами. Ви спустили на воду човна. Нас урятовано. Діти мої, мої любі діти були тут. Вони простягали до мене руки. Гаррі закінчив оповідання, і діти знову палко обійняли його. Ось такий щасливий уривок. Дуже гарно закінчився цей роман. Що ж, прочитайте, будь ласка, його самостійно, уважно. Запам'ятовуйте послідовність подій, зміст його, тому що потім на нас чекають завдання за змістом цього уривку. Починаємо. Виконай завдання питайлика. Віднови послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Відновіть, будь ласка, послідовність подій, через хвилинку перевіримо. Отже, перша подія – це Роберт, Мері та їхні друзі зійшли на берег Марії Терези. Наступна подія – це говорилося про те, що Британія зазнала кораблетрощі, тобто розтрощився корабель. Далі капітани-моряки облаштувалися на безлюдному острові. І останнє це про те, як капітан сумував за своїми дітьми. Він говорив, що скільки раз ми виходили, виглядали кораблі в морі. Отже, правильна послідовність наступна. 2, 1, 4, 3. Мікрофон у когось вімкнений, вимикайте, будь ласка. Переглянь фрагмент фільму, знайди, підкресли в тексті речення про переглянуте. Увага! Переглядаємо фрагмент. Будьте уважні.
Олена Володимирівна, Олена Володимирівна.
Олена Володимирівна.
Знайдіть і підкресліть в тексті речення про те, що ви переглянули. Швиденько знайшли і підкреслили. Моя історія, почав він, це історія робінзонів, закинутих на незаселений острів, змушених покладатися віднині на самих себе і боронити життя від грізних сил природи. І можна також у цю всю його розповідь також виділити, тому що ми не знаємо, скільки він встиг там розповісти за той уривок часу, але починаємо ми саме звідси, там, де капітан Грант розповідає свою історію. Саме так. Дякую, Поліно. Рухаємося далі до наступного завдання. Познач, де капітан Гаррі Грант був змушений оселитися. Вибираємо з трьох запропонованих варіантів. Слухаю, будь ласка, Поліна Карпенко, який варіант ти обрала? Так, капітан Грант був змушений оселитися на острові Марії Терези. Обери прислів'я, яке характеризує капітана Гаррі Гранта. Прочитайте всі три прислів'я, оберіть, на вашу думку, найбільш влучне. Слухаю ваші варіанти.
Я обрав варіант В.
Розум,
Да, варіант В. Розум, труд і наука – то до успіху запорука. Як ви гадаєте, завдяки чому капітанові Гранту вдалося витримати випробування?
Ну, тому що він намагався, ну, вижити і сам собі робив все.
Да, не впав у розпач, не запанікував, да, було тяжко, але вони все робили для того, щоб пристосуватися до нових умов життя і жити далі. Абсолютно правильно.
Не опускалися руки.
Це вміння не панікувати, не впадати в розпач, а продовжувати жити, долаючи труднощі. Абсолютно правильно, Аліна, молодець. Визначимо тему «Діти капітана Гранта». Про що цей твір?
Діти, про що цей твір?
Про те, як вони знайшли капітана Гранта.
Про дітей, про батька, про пригоди їхні, да, на шляху до порятунку власного батька. Як ви гадаєте, чому Жюль Верн назвав свій роман саме «Діти капітана Гранта»? Чому саме «Діти капітана Гранта»? Не капітан Грант, не якісь інші.
Бо там, бо вони були.
Саме вони були ким? Ініціатором, так, цієї подорожі, яка була спрямована на пошук власного батька.
Головним,
Так.
Так, саме вони хотіли врятувати батька. І тому ця подорож і ці пригоди, вони відбулися. Якби не ці діти, то, можливо, б нічого і не відбулося. Одну з книжок Жюль Верн завершив мудрою порадою. Дуже уважно прочитайте зараз її разом зі мною. Нехай усі молоді люди добре знають, що з найскладніших ситуацій їм завжди допоможуть вийти мужність, старанність і дисципліна. І з цим висловлюванням важко не погодитися. Це можна побачити якраз на прикладі і капітана Гранта, і людей, які вирушили на його порятунок, що саме мужність, старанність і дисципліна допомогли їм вийти з найскладніших ситуацій. Обери прислів'я, яке найточніше передає головну думку романа «Діти капітана Гранта». Прочитайте усі три прислів'я, оберіть найвдаліше на вашу думку, найвлучніше. Будь ласка, які варіанти ви можете запропонувати?
ну, варіант світлий розум, щире серце та добрий друг пропасти не
В.
Пропасти не дадуть, так. Світлий розум, щире серце та добрий друг пропасти не дадуть. Так, чудово.
Самостійно після завершення уроку, будь ласка, подумайте, чого навчає цей твір. Можете скористатися ось тими порадами, які ми сьогодні вже почули, прочитали. Можете скористатися прислів'ями, які ми також уже прочитали з вами і визначили. І записати, чого ж навчає цей твір. Буквально 2-3 речення, більше не потрібно. Отже, ми з вами завершили читати роман, який називався «Діти капітана Гранта». Сподіваюсь, він вам сподобався. Ми його читали в скороченому вигляді. Хто бажає прочитати його в повному обсязі, можете взяти книгу у бібліотеці, або її можна скачати в інтернеті, зайти у віртуальну онлайн-бібліотеку. Також є фільм, знятий за романом «Діти капітана Гранта». Він так і називається «Діти капітана Гранта». Можна його переглянути за бажанням. Ну і я раджу вам дуже прочитати книгу Робінзон Крузо. Дуже цікава книга Даніеля Дефо. Дуже цікава. Як починаєш читати, відірватися вже не можеш, тому що цікаво, що далі, що далі, що далі. І так можна <laughs> навіть за 1-2 дні прочитати всю книгу. Настільки цікавий роман, повість. Дякую всім за роботу. На цьому наш урок завершено. Сподіваюся, він був для вас корисним. Дякую усім, хто активно і плідно працював сьогодні.